Клінічний випадок. Прийшла до мене дівчинка, вже доросла, яка страждає на печію. Вона була у лікарів, довго лікувалася інгібіторами протонної помпи, вона робила гастроскопію, анатомічно у неї все добре. Видно тільки, що вона страждає на печію, тому що стравохід у неї був попечений, травмований. Врачі розвели руками, сказали, що в тебе все в нормі, чому у тебе печія, ми не знаємо. Можливо, коригуй своє харчування. Ну і прислали її до нутриціолога. Вона вибрала мене, прийшла до мене, ми з нею розмовляли довго, вибирали, які самі тригери можуть бути, підбирали харчування і все таке. Через деякий час вона це там, що могла, то виконувала максимально, як вона могла, як в неї виходило. Ми адаптували знову програму, вона знову покращення якісь були, але в ітогі до ідеального результату ми не дійшли. І я постійно шукала тригери, які можуть бути у неї, харчові тригери. Можливо, думаю, вже аналізи треба якісь здавати, щось таке, що, можливо, це вже навіть генетичне вже думала. І ось по закінченню нашого сеансу мені треба було виходити разом з нею, і я, ідучи, розмовляючи з нею, бачу, що вона витягує сигарету і закурює її. І я відчуваю дуже приємний фруктовий запах з цієї сигарети. І кажу, як довго ти її куриш? Вона каже, ну вже декілька років перейшла, такі класні, такі смачні. Я курю небагато, там 2-3 сигарети на день, тобто іноді 4, але це не... Мені сказали, що куріння ні на що анатомічно впливати не може. Саме куріння 3-4 сигарети на день навіть в медицині вважається приємлемою нормою. Тобто ця норма, яку допускають деякі врачі, що це небагате куріння, тобто воно не може викликати 2-3 сигарети на день, це шкодить здоров'ю, це погано, але це не може викликати якогось великого, дуже такого там щось страшного. Але причина в тому була, що вона Курила сигарети зі смаком. І ці смаки були завжди якісь фруктові, диневі, малинові, клубнічні, м'ята з динею, там, м'ята з персиком. Тобто це були майже завжди харчові продукти. Отже, що сталося? Так як ви вже здогадалися, всі її сигарети були зі смаком, фруктовим смаком, смачні були, і це впливало на її рецептори і запускало її шлунок на роботу, начебто на ті фрукти, на які вона їла, начебто їла. І це був її тригер, який збільшував кислотність в її шлунку і піднімав її печію дуже часто, тому що <clears throat> ці смаки в сигаретах, вони дуже-дуже сильні, вони сильніші і діють на рецептори набагато сильніші, ніж звичайна полуниця чи той персик. І маючи такий сильний стимул, її шлунок виділяв дуже-дуже багато кислоти. Анатомічно, фізіологічно, по здоров'ю з нею все добре. Просто в неї є отакий тригер, і я впевнена, що він є у дуже багатьох людей, але люди не можуть навіть здогадатися, що це просто дуже смачні сигарети. Так що робіть виводи з цього і бажаю вам здоров'я!